Так, постає тоді питання, що ж тоді робити, як нам ці FPV-дрони відслідковувати. Є в інтернеті багато пропозицій, але ж там ціна, ну самі бачите яка, подивитись. Значить, що зробив я? Дивіться, аналізатор спектру. Ну, на даний момент це Tiny SA Ultra, він коштує біля 6 тисяч гривень. Є просто Tiny SA, він коштує 2000 гривень. На ньому ставимо так звану ЗСУшну прошивку, хоча вона так називається ЗСУшна. Буквально сьогодні побачив на OLX, багато продається цих аналізаторів уже з прошивкою. Значить так, що ми тут маємо? Підключаємо AUX кабель, ось він іде. Ось він іде до звичайної Bluetooth колодки. Так, якщо чутно, ця колонка видає звукову детекцію на даний момент на літаючі дрони. Дивіться, як це робите. Заходите в налаштування. Там є звукова детекція і рівень сигналу. Включаєте це все. Якщо ви знаходитеся, ну я зараз в домі знаходжусь, але все одно антенну вивів зовнішню. Якщо ви на СПшці сидите в бліндажі, в підвалі, в погребі, що робите? Робимо високочастотний кабель, отакий поєднувач, який виходить, зараз вам покажу. Ось він виходить. Ось там у мене стоїть антенка, вона незамітна. Якщо у вас більше 2 метрів кабель буде, то потрібно ставити зовнішній підсилювач. Він коштує там на Аліку гривень 300. Якщо добрий, хороший, то якісний, то десь 500-600 гривень. І отаку нехитру систему робите, і у вас детектуються дрони. Ну, на цьому все. Забув сказати, дивіться, в мене аналізатор спектру Tiny SA Ultra. Він детектує від 0 до 6 ГГц. Майже повністю весь високочастотний спектр. Ми з допомогою цього аналізатора перевіряємо реби, бачимо 5,8, 5,5, це відеосигнал, де йде від дронів. Але якщо у вас треба дешевше зробити, то є звичайний Tiny SA. Він від 0 до 900 МГц. Ну, на детекцію десь 80% FPV дронів вам цього хватить.